Відпочинок? Це насправді можна розслабитись?
Ніби схоже на те, але це не втамує мій голод до жорстокості.
То перекуси трохи. З'їж накладанця.
Тримай.
Дякую.
Слухай, на твою думку, Лантух взагалі здатна бути щасливою?
Що?
Її маска комедії ламається кожен день. Компанія Зубл має це якимось чарівним чином виправити.
А може, вона не хоче проводити час з таким грубіяном, як ти?
Їй подобається, коли я грубий.
Я думала, тобі чхати на вподобання інших.
Це я. Ну. А взагалі ти права, так і є.
А у тебе є справжні друзі?
Немає вже. О, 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 стій, ні, про, пробач, я не збиралася казати про... Обмовилася просто. Ам... О, Кінгере! Тільки подиви, наскільки там світлячків.
Де?
Це вона про що?
Та нічого. Пусте. Невже вона тебе не дратує?
Ну, вона дружня з усіма.
Не знаю, просто, на мою думку, аж занадто. Ми застрягли тут. Нащо вічно вдавати, що навколо все добре? Як щодня казати людям, що їх люблять, ці слова втрачають вартість. Ех, складається враження, що тобою користуються. Не знаю. А ще вона дурепа і дивно виглядає.
Ми всі тут дивні.
<laughs> Перепрошую, перед тобою еталонний самець. Мої вуха й хвіст є взірцем маскулінності.
У тебе ж немає хвоста.
<laughs> Що ти верзеш? Звісно, маю. Він. Що? Де, де мій хвіст? Відколи його не стало?
Я ніколи не бачила тебе з хвостом.
Коли це взагалі?
Вони щасливі.
І справді щасливі.
Може, після цього ми могли б.
Постривай! Це ж погано!
Поясни нотатку Бульці, що погано.
З- з- Здається, не розмовляй так. Здається, що пригоди з коробки пропозицій їм подобаються більше, ніж мої. Що робити?
Убийсь, усміхнись і з вечірку.
Ти, ти, ти почав лаятися? Ай, забудь, запускаємо антракт.